Травмована кисть лівої руки – видовище не для слабких нервами. Медики Жмеринської лікарні саме обробляють п'ятдесятишестирічному Геннадію криваву рану.
Отримав обширну травму лівої кісті з пошкодженням першого, третього пальців і обширна рвана рана м'яких тканин і сухожилків.
До лікарні пораненого чоловіка швидкою привезли прямісінько з суботника. Геннадій разом з працівниками дорожньої служби прибирав узбіччя. І поблизу села Мартинівка натрапив на металевий предмет. Розпізнав запал від гранати, але щойно взяв до рук, щоб роздивитися, як той вибухнув.
Я підняв руку, він взірвався. Це кольцо випало, він взірвався і все.
То це не граната була, просто запал?
Ні, просто запал. Ага, якби граната, руки б не було. І мене б не було тут.
Медики кажуть, чоловікові пощастило, що не відірвало всю руку, врятували рукавиці, але чим обернеться навіть така травма, поки не прогнозують.
Враховуючи зараження при мінно-вибухових ранах, ще не виключається, що він може і лишитись без пальця. Ну, проведена робота нашими травматологами, зроблено всі необхідні маніпуляції.
На місці вибуху поліцейські вилучили уламки від вибухового пристрою. Тепер їх вивчають експерти. Вони і скажуть, що саме рвонуло в руках робітника. Копи ж мають встановити, як саме небезпечний предмет опинився біля дороги.
Було вилучено кільце та залишки цього предмету. Проводиться перевірка щодо встановлення місця знаходження та з яких причин там опинився даний вибухонебезпечний предмет для подальшого прийняття рішення у, по даній ситуації.
Правоохоронці вкотре нагадують, не можна брати незнайомі предмети, схожі на боєприпаси. Краще відійти подалі і зателефонувати на сто два.